Ця пісня звучить для главкома генерала Залужного, нашого, для офіцерів Збройних сил України, для хлопців, які гарно захищають бадьору нашу батьківщину.
Отакі я
А для дівчат буде пізніше пісня.
На вайбер мені скинути.
Ми з козацької родини, Запорізького коша, наші погляди єдині, як єдина в нас душа. Залишилося нас мало, але слава Богу є, і ми здатні, колись треба, захищати все своє. Залишилося нас мало, але слава Богу є, і ми здатні, коли треба, захищати все своє. А ми струнки, високі дужі, і наша стать на диво всім, і не підвласні ми облуді, збережемо власний дім. І не страшні нам перешкоди, що ми здолати не могли, бо ми на те є українці, бо ми на те є козаки. І не страшні нам перешкоди, що ми здолати не могли, бо ми на те є українці, бо ми на те є козаки. Воювали берегами Дніпровської гряди, ворогли ми рили землю від ворожої орди. Ми походами ходили на козацьких байдаках, малиновим майорило на чужинських берегах. Ми походами ходили на козацьких байдаках, малиновим майорило на чужинських берегах. А ми струнки, високі дужі, і наша стать на диво всім, і не підвласні ми облуді, збережемо власний дім. І не страшні нам перешкоди, що ми долати не могли, бо ми на те є українці, бо ми на те є козаки. І не страшні нам перешкоди, що ми здолати не могли, бо ми На теє українці, бо ми на теє козаки. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Слава ЗСУ, слава генералу Залужному, слава Україні!